Сонячного ранку 29 жовтня 2024 року у родину Кардаш Ковалів в селі Центральне завітали шановані гості. Перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський, голова Ради ветеранів громади Ігор Савченко, староста округу Тетяна Прокопік. З вітаннями сторічній ювілярці Кардаш Одарці Онопріївні.
Ми вас вітаємо з днем народження. Те, що ми гордимося тим, що у нас є в громаді такі довгожителі, і хочемо побажати вам ще міцного здоров'я і ще прожити ще довго-довгі літа. З днем народження вас. Ми від міської ради вам ще перечислили кошти фінансові, такі як подарунок. Ви отримали, так?
Да,
Все, тобто це наш подарунок для вас. Савілович.
Одарка Онопріївна, чуєте мене? Ми в минулому році зустрічались, було 99, сьогодні вже вам 100. Ювілейна дата. В зв'язку з цим ми знаємо, наскільки ваш життєвий шлях був важкий, нелегкий. Родилися ви в 1924 році, а зараз уже 2024 рік, 100 років. За ці 100 років, звісно, ви пройшли важкий шлях. Школа, навчання, війна, Германія, каторжні роботи в Германії, потім опять вернулися, колгосп, селянство.
А Германія була.
І 47 років протрудилися, 47 років, 5 місяців і 9 днів у вас трудовий стаж.
Я до 60 років робила.
Да.
До 60 років.
Поэтому ми від імені організації ветеранів, от себе особисто, от всього нашого колективу вітаємо вас з цим юбілеєм.
Спасибо.
Бажаємо ще здоров'я, благополуччя
Ой, вже важке дуже.
і ще довгих років життя. І щоб ви була сама старіша жителька в нашій громаді. У нас було 104 роки, ну я думаю, ви переживете і тих, хто були у нас. Поэтому ми вас, тут вам продуктовий набор такий, вітання і всього самого хорошого.
Від всього нашого старостату ми вас вітаємо, щиро вітаємо з вашим ювілеєм, бажаємо вам міцного здоров'я. І завжди такою залишайтеся, яка ви є, щоб бігали по дорозі, щоб ми вас кожного дня бачили, привітна, добра і радуйте своїх рідних і близьких.
Звичайно, спільне фото з ювіляркою та її дочкою Галиною і незабутні хвилини спілкування з Одаркою Онопріївною. 100 років життя, що вмістили в собі і радість, і тривоги, любов і розлуку, сподівання і розчарування, але попри все величезну жагу життя.
Народилась ювілярка в далекому 1924 році в селі Кип'ячка, яке тоді носило назву Миколаївка. Пам'ятає школу, як захворіла на скарлатину і ледве вижила. Пам'ятає батьків, скільки вони прожили.
Батька я знаю, як я вже така була, і батько лежав і помер. Я такенька була.
Так. А мати?
А мати 70 років.
Всього в сім'ї було 12 дітей, та після голоду живими залишилось четверо. Болем відгукуються спогади про колишню війну, роботу в Німеччині, куди її разом з братом відправили німці. У 1945 році потрапили під визволення американцями, і хоча була можливість виїхати в Штати, та серце прагнуло додому, в рідне село, до мами. Дорога довга додому, бо ж довелось ще гнати скот, який також потерпав у фашистській неволі. А потім постійна робота в колгоспі, на воловні, в рільничій бригаді, ланковою. Тільки 2 рочки, коли народилась Галинка, пропрацювала в садочку, щоб бути поруч з донечкою, а потім знову в поле.
Скрізь я була на роботі.
Неможливо без хвилювань чути про складні роки довгого життя Одарки Онопріївни, її силу і незламність.
Слухайте, яке непросте життя.
24.
100 років, я розумію, що 100 років пройшло як мить. І за цю мить скільки таких событий, які відбулися, і Германія, і американська окупація, і наші села, які сьогодні ми як Кип'ячка, і привикші як Кип'ячки, і вони Миколаївка, і це.
А воно Миколаївка.
Да, і от наскільки було таке серйозне і різно складне життя. Такі люди дійсно особливий скарб для нашої громади. Їх хотілося б, щоб таких людей було все більше і більше. Хотілося б, щоб середній вік населення України і українців в цілому був збільшений. І мені здається, що ми маємо прикласти багато зусиль для екології, для медицини, для всіх тих речей, які повишають рівень життя і життєздатності нашого населення.
Ще на початку 2000-х дочка Галина Іванівна забрала маму із Кип'ячки у Центральне, бо ж уже із сусідів нікого не залишилось. А тут, в оточенні рідних, близьких людей, бабусі тепло і затишно.
Мати є мати. Прожила нелегкий шлях, і я коло неї. Дала мені освіту медичну. Не змогла працювати за сімейними обставинами. Кінчила Маслівський аграрний технікум. Працюю в Миронівському інституті пшениці лаборантом вже 40 років.
Мати довго проживала в селі ще сама, а потім ми її забрали у 2005 році, 5 листопада, бо сказала, поки храму не відбуду, з села не поїду. Ну, а так, були сусіди, донька забрала матір на Крим. Другі, ті, що вона спілкувалася, вибрались на посілок, а я сама не буду. Ну що, в мене вихід був? Ні, я одна. Забрали її з 2005 року тут. Що, всіх правнуків вигляділа. Спершу внуки гляділа, а тоді правнуків.
А яка сім'я? От скільки внуків, правнуків, отаке скільки?
Троє внуків. Дочка Юля 82-го року, син Саша 86-го, дочка Свята 88-го року. А внуки вже пішли 2005, 8, 9, 12, 17 і 19 рік. Таня, Оксана, Саша, Арсен, Ніна і Вадим. Це правнуки, це внуки мої, а бабині правнуки.
Ну, да. Велика дружня сім'я, яка намагається оточити свою мудру берегиню любов'ю і ласкою, вберегти від суму. Та, на жаль, сьогодні знову неспокійно в нашій країні, знову прийшла війна. І зять Галини Іванівни Володимир зараз там, на передовій. Хвилюються, моляться за свого захисника і всіх бійців, всі члени родини. Але це аж ніяк не зменшує їхню любов і шану до своєї бабусі і побажання в день ювілею.
Здоров'я. Здоров'я. І благополуччя. А що вже їй тут треба біля нас? Здоров'я. Щоб здоров'я не підводило, все остальне будемо жити. Я думаю так. Живе вона не сама, живе зі мною, а зі мною живе син із дружиною і двоє діток, Арсен і Ніна, обоє школярі. Арсен у 6 клас, Ніна у перший. Баба сама ніколи не залишиться, ну хіба що до обід, коли діти в школі. Далі вона з дітьми.
Тихо посміхається ювілярка. Приємно їй, що стільки людей прийшло привітати, вшанувати і, в свою чергу, також дарує побажання всім.
Ще раз з днем народження.
Щастя, здоров'я такого, здоров'я, як я дожив до моїх років.
Так, у мене
І робили так.
В день ювілею гостей зустрічали і горнулися до своєї бабусі і правнуки Арсен, Таня і Ніночка та дарували побажання.
Щастя, щоб вона завжди була щаслива, ніколи в житті не плакала, щоб ми не бачили, щоб вона плакала. І ми дуже сильно любимо.
А здоров'я?
Здоров'я, щастя, щоб ніколи не хворіла.
І жила довго ще, да? Да. Так. А ти що бабусі побажаєш?
Здоров'я, щастя, щоб ніколи не боліла, була щаслива і
На бабину подержу. Що ти було?
Так.
ніколи не плакала і не засмучувалась.
Обнімають свою бабусю правнуки, горнуться до неї, даруючи тепло і ласку, любов і надію, що не раз ще будуть вітати її з днем народження, яке буде намистиною нанизуватись на довгу низку життя Одарки Онопріївни Кардаш. Многі літа вам, Одарко Онопріївно, в мирі і здоров'ї!